Ще така от сумка, як от Balenciaga, но піжжє. Тут можна хранить лікарства, наркотики, маленьких людей. 700 гривень. Раз. 1000. Єбать, давайте за дві я присідаю 5 раз. Давай 3000. Це мало, 2500. Давай три і те, що я називаю шпагатом. Давай? Ну, от як можу, я ж теж, блядь. У мене хуй в роті менше стає, ти, блядь. Якби я вміла шпагат класно, повір, я б з цього починала, а не з мінета. Я би прямо в квартиру заходила зі шпагатом <laughs> сразу. Так, чотири і шпагат. Один, який вийде. З рюкзаком на шиї. Суки, ви просто издеваетесь надо мною. Ну, блядь, якщо ви з'їбетеся, не дасте грошей, я вас нахуй найду. Пизда, блядь. Та мені похуй.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe.